Всім доброго, сталкер на зв'язку, всім вам бажаю всього міцного казацького, хоч...
Na festa do fim de semana, só rolê bom.
Та йо-моє. Всім вам всього найкращого, бажаю міцного казацька і всіх вас обійняв, друзі, всього-всього вам найкращого. Дякую вам за все, друзі, і всього-всього вам. І по житті взагалі. Хочу записати відео, бо там мій друг-підписник попросив, як не може зайти додаткове паливо.
Na festa do fim.
Не може знайти додаткове паливо, тому, друзі, я зараз покажу, як його забрати. Забираємо. Так, переходимо на цю. Це у нас подія, міні-гра. Так, щоб просуватися мапою, твоїй машині потрібне пальне. Щодня тобі нараховується 35 одиниць пального. Ще 35 одиниць ти зможеш забрати в преміум магазині безкоштовно. Якщо в тебе залишилось 35 одиниць пального чи більше з попереднього дня, його кількість не оновиться наступного. А безкоштовний набір чекатиме на тебе в преміум магазині щодня незалежно від балансу. Лише одна порада – стережися пасток, вони можуть скоротити твої запаси пального та кредитів. Ну що ж, добре. Давайте, друзі, розбиратися, де наше те паливо. Так, натискаємо ми, друзі, в дорогу. Ну і що далі? Зараз, друзі, будемо роздуплятися разом. Ну, я думаю, воно як і того разу. Зараз побачимо. Так, нас перекидує на портал. Ласкаво просимо до гри. Добре, далі. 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 Так, ось, ага. Далі. Далі. Так, зараз нам треба вибрати, друзі, тачанку. Будь ласка, крутніть пристрій. Добре, тільки так, ладно. Зрозумів. Ну давай от. Починається новий день пригоди. Вибери танк на сьогодні. Ти зможеш змінити його завтра. Кожен танк має унікальну здібність. Тож міркуй над вибором. Добре, давай по порядку. ФВ 4005. Взяли. Так, хочу взяти додаткове паливо. Торкніться, щоб переглянути результати пошуку. Розпочати. Добре. Дивись, друже. Бачиш подарунок нарисований? Ось, намальований. Більше пального. Натискаємо. Отримати більше пального. От зараз, друже, я тобі все покажу.
Так, ось мій нікнейм, все ми побачили, є. Получить. Ну, як завжди, то все на той. Так, зараз отримать. Є, от бачиш, поздравляємо, ви отримали. Закриваємо. Все, друже, ми готові от в дорогу, бачиш? Ну і ви, друзі, хто там не бачив, хто не бачив. Так, натискаємо назад стрілочку. І повертаємося на мапу. Так, а якщо я отак зроблю, що буде? О, так буде краще. Бачиш, друже, у нас 70 пального. Тобто все добре. Я просто побачив, там я не заходив, я був, друже, зайнятий, у мене там котел накрився, тому займався котлом і якось так. І потім зайшов, побачив твоє повідомлення і зразу записав відосик, щоб тобі було. Ну і взагалі, хто не буде знати, от де паливо брати. Йо-моє, ото я зарулив. Уже протринька. До речі, ця ФАВ, друзі, дає 3 рази перекид. Якщо не влаштовує результат, ви можете його перекинути. Ну, наприклад, от бере там мінус, і воно каже, перекинуть, так, перекинуть. Інша здає здібність там другий танк, там Шерідан, іще якийсь. Ось наша перша буде скринька, поїхали. Я зараз, друзі, швиденько запишу відоси, бо в мене там пельмені горять. <laughs> Так, відкривається у нас перший контейнер, плюс 5, плюс 50 золота. Я думав, плюс 17, думаю, ви що, смієтеся? Какао у нас плюс 2, що там ще? Давай, давай, ну швиденько, чому так довго? Так, у нас стрілочка показує сюди, добре, ми поїдемо, друзі, ось сюди. Погнав. Ай, забув літак взяти. Ну ладно вже, що ж, вже прогавив. Добре, добре, добре. Так, сюди далеко, ні? Ну давай, поїхали. Давай, швиденько, друзі. Бо спитає як, не знаю. Ну, думаю, це і інші гравці ж будуть питати 100%. Думаю, запишу, друзі, вам зразу, щоб було вам все видно. Щоб все було у вас чики-пуки. Не поняв, що воно так довго скрин робить. Давай забираємось, наша скринька. Щось моя ФАВ здихає. А ну дайте мені 100 тисяч золота. Та що ж тільки 50 чи що? О, вільний мені потрібен, да, мені треба об'єднати. У мене буде 350. Давайте швиденько, у мене там пельмешки горять.
Забирайте вже те паливо. Заберу подарунок. І поїду. Та сюди поїду, пофіг. Я ще буду, друзі, відкривати вільний досвід, але це не зараз, тому що я не встигну. Блін, тут може бути пастка отут. Ну, забарикована, ви поняли? Ну тут нормально, добре. Куди будемо сюди? Давай сюди, друзі, прокатимось. У нас 12 пального. Так, екіпаж гасить полум'я, але двигун сильно пошкоджений. Шукати новий. Так, мінус 100 тисяч срібла. Кидаємо. Переглянути результат. А ну, що там? Плюс 1000 вільного. Блін, а там було 12 палива. От бачите, можна перекинути, а можна продовжити. Та давайте 1000 мені вільного. Заберу цей подарунок, друзі. І все. Ну що, в мене 10 пального, куди я доїду? Грець його знає. Давай сюди поїхали. Показує компас туди, що треба мені їхати. Залишилось 5 пального, я вже нікуди, друзі. Хіба що за подарунком ще доїду. І все. Недостатньо пального. Все, друзі, я все витратив. Забираю свої нагороди. Ось плюс 100 золота я залутав, плюс це, і це, і це. Ой. Все, друзі, на сьогодні все. Всім вам, друзі, дякую за все. Всіх вас обійняв. Божого благословення. Дякую, хто за мене, друзі, переживав, коли я хворів, хто мене підтримує. Всім вам, друзі, велике, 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 щире дякую. Всіх вас обнімаю. Обійняв всіх вас, друзі. За все вам щиро подякував. Хай Господь вас благословляє і всі ваші родини, і ваших рідних, і ваших діточок. Все, друзі. Мирного неба, миру, добра і до зустрічі. З вами був Сталкер на зв'язку.